Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про дві ери мого Minecraft серверу під назвою Місто. Цей сервер пройшов через багато пригод, зрад і епічних будівель, тож сідайте зручніше, буде цікаво. Перша ера. Перша ера була нашим стартом у створенні великого міста. Разом з Ромою ми побудували багато важливих будівель: мій будинок, готель з кварцу, кінотеатр Зака і ресторан Роми. Це був початок нашої великої інфраструктури. Ми також побудували пожежну станцію, лікарню, купол для човневих ігор, ставок з рибками, червоний університет і будинок мисливця за головами. Не забувайте і про порт з магазином зі статуєю тотема безсмертя. Місто було повністю облаштоване для життя. Залізниця вела до трьох сіл. У другому селі ми збудували великий торговий центр, а також музей, який зберігав важливі речі з першої та другої ери. Торговим центром майже ніхто не користувався. У третьому селі, багатому селі, як ми його називали, були вілли для багатих та лотерея для багатих. Перед закінченням першої ери я планував зробити івент «Мародери проти селян». Це мало бути масштабне протистояння, де гравці вибирали роль і вступали в заворушки. Ми навіть побудували два будиночки для вибору ролей, але, на жаль, цей івент не відбувся. Сварка з Ромою та початок другої ери. Однак перша ера закінчилася несподівано. Після великого конфлікту з Ромою через підрив мого магазину та судовий процес наші стосунки погіршились. Ця сварка призвела до завершення першої ери і початку нової, другої ери, коли ми вирішили перезапустити сервер і почати все заново. Розповідаю вам так. Я зняв відео, там де ми про одну першу еру. Там я казав, що Рома підірвав мій магазин, що він є винним. Він образився на мене і сказав видаляти це відео з Ютуба. Я тоді був маленьким і тупеньким, я реально його видалив. Про це я зараз жалкую. Я міг або зробити його приватним, або взагалі не видаляти, але, на жаль, я повівся на його маніпуляції і видалив. Проте ми зробили другу еру, і там вже були трохи інші учасники. Друга ера. У другій ері до нас приєдналися нові учасники. Стас був поліцейським, Антипул – будівельник, Лев – Огніглас, Дерекетур – працівник АТБ і Зак, з якими ми вирішили повернути місто. Ми з Заком стали президентами міста, а кожен з нас мав свої обов'язки. Саме Зак підштовхнув мене на ідею другої ери, бо я сам її б не зробив. Ресторан Роми був відбудований після того, як ми його підірвали у першій ері. Бо тоді ми підірвали його через те, що він підірвав мій магазин. І у підвалі ресторану ми зробили сховище для нашої таємної злої організації, де був великий стіл з картою нашого світу і таємний прохід до підземелля під будинком Зака. Тобто я зробив свою злу організацію. До речі, в першій ері з нами грав Wild Robot, подруга Роми, Ніка, Рома, я. А в другій ері я вже сказав, хто з нами грав. Тобто люди реально сильно помінялися, і було мало тих, хто грав з нами в першій ері. Ще з нами в першій ері трохи грав Стас, тому він може сказати, що він олд нашого міста. Перед тим, як сервер закрився, я організував книжковий евент. Учасники мали знайти 20 книг, що розповідали історію міста до нашого приходу. За кожну знайдену книгу вони отримували один смарагд, який був валютою обох ер. Фінал. На жаль, сервер видалився, і багато наших ідей, а також історія міста пішли в забуття. Хоча це був чудовий час, коли ми разом будували і творили. Все це закінчилось раптово, але спогади про ці події залишаться назавжди. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал і ставити лайки. Якщо що, відео про другу еру в мене є на каналі, там воно якраз ще не видалене. До нових зустрічей!